Знайомий звук? Зараз багатьма він сприймається лише як звукова вставка для якого-небудь мему, але для більшої частини користувачів інтернету він залишиться в пам'яті назавжди. Це звук підключення глобальної мережі через модем dial-up, а ту саму частину аудиторії, яка слухала його щодня, прийнято називати міленіали або поколінням Y. Це люди, які народилися приблизно з 1980 по 1996 рік. Це ті, хто застали початок і становлення першого інтернету в Україні. Естетика цього часу часто романтизується. Представники покоління Y досі періодично сумують по колишньому інтерфейсу різних соцмереж і користуються Твіттером. І очевидно, що у нульових, десятих роках активність в інтернеті значно відрізнялася від теперішньої. Те саме, звичайно, і стосувалося скаму і шахрайства. Проте, якщо вам здається, що в силу нерозвиненості технологій він зустрічався рідше, ви дуже помиляєтесь. Тому в сьогоднішньому відео ми пригадаємо найпопулярніші методи скаму, з якими зустрічався кожен користувач в період 2000-2010-х років. Хтось зустрічався з цим особисто, а хтось просто дізнається для себе багато нового. У відео ми розкриємо наступні теми: перший скам в ВК, все про накрутку голосів, рейтингу, хакерських розширень для перегляду гостей сторінок та прихованих фото. Ви дізнаєтесь, як запросто взламувалися акаунти, проводилися розсилки, чому люди масово велися на внутрішні веб-ігри та позбавлялися своїх грошей. Я також розкажу, як працювали чорні перекази на незахищених електронних гаманцях та чим був небезпечний Skype як файлообмінник, і розквіт першого піратства. І звичайно ж у відео задінем тему першого adult скаму, з чого починалась ера знайомств в інтернеті, які були ризики і скам-схеми. На вас чекає купа цікавих історій і статистика, яку я зібрав спеціально для цього відео. Приємного перегляду. Інтернет того часу сильно відрізнявся від нинішнього. Незахищені, слабомодельовані пошукові системи, де кожен непідготовлений користувач міг легко нарватися на вже існуючі фішинг-сайти. Посилання на такі сайти могли висіти навіть у топі видач за будь-яким запитом. Нарватися на проблеми було простіше простого. Це зараз для продажу чогось нелегального використовується Darknet. А раніше зустріти рекламу або потрапити випадково на такі сайти можна було безпосередньо через Google. Той період примітний тим, що таких понять, як скам або кібербезпека, не було в принципі. Інформація про актуальні та нові чорні схеми практично не публікувалась. А якщо і існували в мережі, то мало кому в голову приходила ідея таки гуглити, а тим більше в цьому розбиратись. Це зараз в інтернеті з'явилося сотні каналів на різних платформах, які дають вам необхідні лайфхаки та купу знань в різних сферах. Наприклад, мій телеграм-канал по ссылці під відео. Спочатку мені самому стало цікаво дізнатися, а як взагалі в ті роки інформували про шахрайство в інтернеті. Для цього вводимо потрібний запит в Google і ставимо дату до 2010 року. В англомовному інтернеті деякі газети вже писали більш-менш докладні розбори та пояснювали деякі терміни. На нашинських платформах інформації було вкрай мало. Серед перших сайтів в пошуковому запиті про скам нам пропонують ознайомитись з колонкою з газети «Казахстанська правда» за 2007 рік. Так, наскільки все погано. Решта джерел вели мене на спеціалізовані форуми, де люди намагалися самостійно дізнатися якісь схеми і ділилися досвідом своїх досліджень чи знахідок. Інших способів дізнатися, чи перейшла людина за посиланням, Просто не було, і доводилося опиратись тільки на власне чуття. Мені стало цікаво, як ці процеси відбувалися у людей вперше. Тому я пошукав на різних старих форумах, що люди про це пишуть, та у кого яка практика з скамом того часу. Тому по ходу розбору деяких методів я паралельно зачитаю декілька реальних історій знайденого матеріалу. І в кінці ми попробуємо зрозуміти, з яким скамом користувачі стикались найчастіше. Мобільний скам. Основна течія скаму в мобільному інтернеті будувалася паралельно практично із щоденним зростанням кількості нових ігор в інтернеті та нових додатків. Але в ще більш олдові часи до них же підключилися газети і телебачення. Схема досить проста, але тоді редактори рекламних блоків поняття не мали, що вони збираються просувати. Наприклад, в журналах можна було знайти рекламу гарячого спілкування з дівчатами, скачування рингтонів або заміну гудка. В подібних смс-підписках або активаціях завжди були підписи дрібним шрифтом про вартість послуг. Але на початкових етапах багато хто це ігнорував. За підсумком, замість хоча б одноразової плати за зміну гудка, користувач отримував цілий пакет послуг, які викачували щомісяця всі доступні гроші з сім-карти. Якщо ж у користувача була доступна функція негативного балансу, то справи могли обернутися в ще більш погану сторону. Подібною історією в нульових зіткнувся і мій знайомий, коли по телевізору в нічний час відкрито транслювалася реклама з пікантним спілкуванням з дівчатами. Потрібно було відправити смс і чекати повідомлення у відповідь з номером телефону для дзвінка і підтвердження, мабуть, по голосу власного віку. Таким чином, після кількох продзвонів та спроб дзвінок скидувався, а через півгодини дзвонив оператор, щоб повідомити про те, що на балансі заборгованість $500. Жорстоке покарання. Далі пішла епоха Java і масових розсилок. Звичайно, найпоширенішим джерелом всякої зарази був месенджер ICQ. Пошукові системи ламалися від запитів про те, як зробити собі гарний номер з повторюваних або коротких цифр. Наступною за популярністю був софт для читання чужих переписок або відправлення анонімних повідомлень. Із урахуванням функціоналу старих телефонів в скам-розсилках або запитах зазвичай надсилали посилання на фішинг-додаток. Один з таких називався Hinhaze. Користувач відкривав ссылку або скачував Java додаток, який по результату просто не відкривався. А в сам же додаток були вшиті скрипти. Кожне відкриття додатку призводило до відправки платних смс на короткі номери, тим самим позбавляючи жертву балансу. Трохи пізніше в хронології, коли почали набувати популярність програми для знайомств типу Галактики, способи скаму залишалися схожими. Тільки тепер там обіцяли накрутки рейтингу і безкоштовну внутрішню валюту. Зараз відстежити подібні передплати трохи простіше, оскільки вони часто прив'язуються до банківської карти, яку можна заморозити. А іноді оператор взагалі може відхилити сумнівну пропозицію. Тоді ж користувачам самим доводилося блокувати та купувати нові номери телефонів, що, погодьтеся, трохи неприємно. Електронні гаманці. Перші електронні гаманці, як можете здогадатися, також сильно відрізнялися від нинішніх. Їх практично ніхто не контролював. Будь-який сумнівний переказ лишався на совісті користувача.
Самими ходовими платформами вважалися такі, як WebMoney, але самими ранніми можна вважати так звані чарівні гаманці. Досить довгий час вони проіснували лише через незнання користувачів у тому, як взагалі працюють електронні гаманці. В чому ж полягала схема? На пошту жертві надходив лист з інформацією про те, що співробітники платформи злили грошову диру і нібито відправивши якусь суму на конкретний гаманець, через деякий час ви отримаєте назад вдвічі більше грошей. Звичайно, ніхто їх так і не отримував. Також була популярна схема «Обмани шахрая». Автори повідомлень на форумах стверджували, що чарівні гаманці лохотрон, але якщо на них відправити невеликі суми, шахраї нібито повернуть їх у подвійному розмірі, сподіваючись, що слідом за невеликими сумами ви переведете більше. У електронних гаманців були навіть власні піраміди, і називалися вони 6 гаманців. Спочатку вам пропонують відправити по 10 рублів на 6 гаманців. Після цього потрібно викинути один гаманець з списків і вписати на його місце свій. Далі треба розповсюджувати оголошення і отримувати гроші вже на свій гаманець. Коротше, типова піраміда. Смішно, але вже тоді скамерами проводилися набори на вакансію спамерів, та за кожного обманутого користувача платили по 10-20 центів за курсом валют 2010 року, де долар коштував 7 гривень на секундочку. Масштаб використання електронних гаманців для сумнівних переказів був настільки великий, що навіть ру-сегмент інтернету з початку 2010 року почав частіше пропагувати матеріали про небезпеку вище згаданих схем. Тепер я коротко торкнуся теми веб та онлайн-ігор. В кінці нульових українські геймери ще не звикли платити за самі ігри або підписки, тому масово набирали моду неофіційні сервери. Кожен новий охочий долучитися до Lineage або Warcraft практично одразу міг зіткнутися з величезною кількістю проблем. Скамери часто просували чорні лаунчери, які запросто вшивали троян або кейлогер на ПК. В цілому в Україні комп'ютеризація та швидке зростання IT-галузі не могли не сприяти розвитку різних комп'ютерних розваг. Характерною рисою української ігрової індустрії стала популярність BBMMORPG. Специфікою даних ігор, самою популярною з яких у 2002 році став бійцівський клуб, являється відсутність окремого клієнта для гри. Всі дії виконуються безпосередньо через браузер. І, звичайно, в мережі почали з'являтися численні сайти, клони БК та багатьох інших ігор, посилання на які поширювались у фішингових листах. Під час однієї з атак, в розісланих нібито від імені адміністрації сайту листах, також повідомлялось про зміну адреси сервера гри. Коли гравці намагалися увійти у гру по новому адресу, з'являлося повідомлення про помилку. При цьому введені гравцями паролі виявлялися в зловмисників, а скрипт автоматично змінював початкові паролі на оригінальному сайті гри. В результаті користувач не міг увійти до гри по старому паролю, а шахраї отримували повну свободу дій у грі та могли спокійно розпоряджатися чужим віртуальним майном. Якщо в 2002 році практично 99% спам-повідомлень, які стосуються онлайн-ігор, були класифіковані як троян, то в 2006 році без наявності на ПК антивірусу залишити шкідливий софт було простіше, адже в той рік кількість таких програм дорівнювала 15 тисячам. ВК Або ВКонтакті. Тема зі скамом в ВК отримала найбільшу популярність. Я знайшов більше сотні історій, пов'язаних з скамом у цій соціальній мережі, аж до 2010 року. Але давайте розберемо все по порядку. Фаворитом скаму того часу був рейтинг ВКонтакті. Для тих, хто не пам'ятає або зовсім не знає, рейтинг у ВК дозволяв вашій сторінці бути в топі пошукових запитів та списках друзів. Купувати рейтинг потрібно було за досі існуючі голоси. Якщо зараз круто мати галочку в соцмережі, то 10 років тому це був ваш високий рейтинг. Адже хто відмовиться від можливості бути на першому місці в пошуку по своєму рідному місту, школі чи університету? У зв'язку з цим зловмисники з високим рейтингом у спам-розсилках пропонували примножити ваш статус за менші гроші. Для переказів, до речі, часто використовувався той самий WebMoney, але незабаром ці схеми почали набирати обертів, і у веб-додатку ВКонтакті стали з'являтися цілі казіно та ставки з голосовою валютою. В додатках набиралися кімнати, в яких кожен бажаючий міг поставити певну кількість голосів і взяти участь у розіграші. Чим більша ставка, тим більший відсоток виграшу вам забезпечений. Звичайно, голосами заповнювалися поля, у тому числі з нульовим виграшем. І як воно зазвичай буває, в скам-додатках шанси виграти були сильно вищі, скільки б ви не поставили. Реальні історії з цих казіно я опублікую в своєму телеграм-каналі. Якщо вам буде цікаво почитати, обов'язково перейдіть за посиланням. Якщо відступати від теми рейтингу, то другою за популярністю схемою є розширення або софт для перегляду гостей на вашій сторінці ВКонтакті. Насправді адміністрація ВКонтакті не має до цієї історії ніякого відношення. Подібний функціонал просто був відсутній. Оскільки питання, хто переглядає мою сторінку, було дуже актуальним для багатьох користувачів ВКонтакті, то звичайна схема спрацьовувала без зайвих напрягів. Користувач поспішає залишити свій логін і пароль, паралельно підтверджуючи вхід через відправку СМС. І нарешті отримують звіт про нібито своїх відвідувачів, які насправді і не думали до вас заходити на сторінку. Проведене фахівцями компанії Доктор Веб розслідування показало, що функція «Мої гості» автоматично додається на сторінку ВКонтакті після установки спеціального плагіна для браузера Mozilla, який можна було завантажити з сайту Macle.info. Розширення Macle.info дозволяє завантажити з сторінок соціальної мережі та зберігати на диску музичні файли. Крім того, плагін має прихований від користувача функціонал. Після установки він завантажує сайти, які мають в собі шкідливий функціональний код, написаний мовою JavaScript, і запускає його у вікні Firefox. Потім користувачеві пропонується ввести дані свого облікового запису соціальної мережі. Після цього на сторінці користувача ВКонтакті з'являється той самий пункт меню, заставляючи його розлучитися з деякою сумою грошей. Найцікавіше у всій цій історії є те, що перелік відвідувачів, демонструючий створеним шахраями скриптом, генерується абсолютно рандомно на основі даних зі списку друзів жертви. Іншими словами, представлена на сторінці мого гостя інформації не мала нічого спільного з реальністю і є чистої води скамом. Деякі схеми живі і досі, але використовуються дуже рідко. Так, наприклад, на будь-якому завантаженому відео могли відзначити сотні людей, а фейкові сторінки натякали про те, що у файлі міститься якась особиста інформація. Правда, в самому відео зазвичай публікувалися посилання на фішинговий сайт. Зараз на це мало хто клюне, але приблизно до 2012 року використовувалось досить широко. Де ж ще могли бути присутні скам-схеми в цей час? Skype файлообмінник.
Файлообмінники на початку 10-х років були болючою темою для багатьох користувачів. Багато з них були платними, а ті, що були безкоштовні, несли в собі загрозу фішингу або просто хрінову швидкість передачі. Тому багато користувачів використовували Skype в якості файлообмінника, тому що він ніяк не модерував зміст файлів. Дискорду ще не було, тому голосове спілкування існувало виключно там. Сотні конференцій з тисячами користувачів могли запросто надсилати файли в чат, які несли в собі шкідливий софт. Ця проблема особливо торкнулася тієї частини аудиторії, у якої була включена функція автоматичного завантаження файлів. І навіть в безобідну фотографію можна було вшити все, що завгодно. Для школьників того часу саме файли з скайпу принесли найбільшу головну біль, бо всім хотілося трохи попіратити або накотити надісланий в лічку мод на свою улюблену гру. Фотошоп для чайників. Користувачі, в принципі, довіряли більш один одному, тому тоді відрізнити файл від фотошопу було досить проблематично. Наприклад, в рамках масового скаму велику популярність мали сигни, і часто любителі того ж Photoshop могли брати фотографії зірок або красивих дівчат і обіцяти за певну суму надіслати нібито реальну фотографію з вашим іменем на папірці. Створювати такі композиції можна було тисячами, тому що ні замовник, ні інші люди не знаходили підвоху. Подібним чином продавали і спілкування з зірками. Коли на готові фотографії залишали посилання на реальну сторінку в ВК, Однокласниках чи інших месенджерах. Думаю, з усіх перерахованих методів стає зрозуміло, що 10-20 років тому способи і варіанти шахрайства трималися на такому ж високому рівні, як і зараз. Деякі з них еволюціонували, але більшість залишилися тільки в історії. Я прочитав близько 300 подібних історій на форумах, і деякі з них я взяв за основу цього відео. Говорячи про статистику, 2/3 цих історій пов'язані з браузерними іграми ВКонтакті або безкоштовною накруткою голосів. 10% пов'язано з фішингом і запуском нелегального софту для ігор та програм, у тому числі після скачування у Skype. І решту 20% були пов'язані з дорослими розвагами, шляхом скаму в переписках месенджерів та соціальних мережах і на сайтах знайомств. Всі додаткові матеріали та найтрешовіші історії я публікую в своєму телеграм-каналі, як завжди за посиланням під відео. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте підтримати його лайком і йолки-палки, YouTube, дай вже якихось переглядів трохи. І ви, як ніхто, мені зможете в цьому допомогти. Напишіть там якийсь комент, поставте лайк, підпишіться, поставте цей, як його там, дзвіночок в ідеалі. Буду вам дуже вдячний. А з вами був Артур, всім па-па, до зустрічі в нових відео.